У результаті реконструкції старих гуртожитків по вулиці Дубініна в Києві з'являються дві затишні цегляні дев'ятиповерхівки. Одна з них майже готова. Детальніше про це будівництво сьогодні в програмі. Ці будинки поряд з Голосіївським парком неподалік вулиці Васильківської та проспекту сорокаріччя Жовтня зводить найбільший столичний забудовник компанія «Київміськбуд». Дев'ятиповерхівки дещо неочікувано, як для компанії, що першою започаткувала у Києві висотне будівництво понад тридцять поверхів. Але у тому то й річ, холдинг завжди готовий запропонувати житло на будь-який смак і на вимогу часу. Взяти хоча б розміри квартир у цих будинках. Метраж однокімнатних починається від тридцяти квадратних метрів. Чи не замало?
Люди дійсно хочуть такий метраж, багато хто їх купляє для себе, для дітей на майбутнє, для тих, хто вчиться в Києві. І, ну, чесно кажучи, стартувати молодій сім'ї з такого метража – це, ну, навіть фантастика. Десь свого часу, ну, мало кому таке давалося. Багато хто починав з гуртожитків. Там якраз ті квартири, які зараз користуються максимальним попитом невеликого розміру, такого ефективного планування.
Хоча і про інвесторів з більшими запитами тут не забули.
Нами було передбачено в одному з будинків терасу з найвищого поверху, де відкривається просто фантастичний вигляд на Голосіївський парк.
Будинок під номером сім на завершальному етапі. Його готують до введення в експлуатацію.
На мій погляд, будинок, він чудово вписується в мікрорайон. Така якась аура старого міста тут присутня. Будинок цей ми збираємося на протязі півтора місяця ввести в експлуатацію. Тут виконуються зараз роботи по фасаду, по зовнішньому утепленню, оздобленню фасада, по оздобленню внутрішньому.
Ну а дім номер п'ять поки що на рівні четвертого поверху.
У нас працює пункт по роботі з інвесторами. В принципі, хто б не приходив, я говорю, як будівельник зі стажем великим, інвестори всі довольні. Всі, нема таких, щоб сказали, о, поганий будинок або погана планіровка. І головне діло, що замовник не хто-небудь, а Київміськбуд, який уложиться в свої сроки, і не, інвестор буде доволен.
І не дивно, адже якість і хід будівництва – сфера контролю не лише департаменту технічного нагляду та інших відповідальних служб. Будівництво по вулиці Дубініна, як і кожен із сорока дев'яти об'єктів Київміськбуду, на особистому контролі у президента компанії Ігоря Кушніра.
Каждую неделю я объезжаю полностью весь город. Я на каждом объекте Раз в неделю бываю. Я вижу, что происходит, как происходит. Независимо от этих камер, которые стоят везде, что каждый день, каждую минуту можно наблюдать, что там и как там. Мы еще воочию, потому что ничего не заменит э, человеческого общения, которое происходит непосредственно на строительной площадке.
Ставайте новоселами разом з ерою будівництва. Ми розповімо про найкращі будівельні майданчики столиці. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!